Помста за відвертість київського лікаря, який розповів журналістам про безлад у структурі невідкладної допомоги, звільнили з роботи. Про несправні машини швидкої, непридатні для перевезення людей, нестачу медикаментів і численні порушення умов праці медиків Mykola Kurianov неодноразово звертався зі скаргами до безпосереднього керівництва та прокуратури міста. А потім через відсутність реакції посадовців дав відверте інтерв'ю.
Взагалі-то і для 50-х років, а сьогодні
За словами медика, на нього одразу почався тиск, численні догани, погрози і позбавлення премії. Із зарплати у 1500 гривень щомісяця пообіцяли вираховувати майже половину. Врешті лікаря змусили написати заяву про звільнення. ТСН вже звернулося по коментар до столичного управління охорони здоров'я, втім раніше понеділка у відомстві коментувати ситуацію відмовились.
відповіді, які мені надходили від головного лікаря, від заступника по медичній частині, що все нормально, ви забезпечені усім необхідним, тому працюйте і поменше, так би мовити, пишіть різних паперів. У нас була розмова така, що він начальник, я дурак. Я зрозумів, що все-таки краще звільнитися.